Одна з проблем, яку ви можете знайти в Китаї, це недостача товару. До прикладу, наш клієнт замовив товар, і при перерахунку нам не вистачає чотирьох. Одиниць товару, тобто приїхало до нас 20 коробок, в одній коробці просто не вистачає товару. Що робити в такому випадку? Якщо ви товар отримали вже в Україні, то ви напишете вашому китайському постачальнику і скаже, що нічого такого не було. Я товар відправляв, бла, лав, все, все було нормально. Ти мене розводиш. Але якщо ця проблема була знайдена в Китаї, ми просто звіряємо вагу від логістичної компанії, від якої ми отримали товар. Надаємо інформацію нашому постачальнику. З постачальником у нас дуже гарні відносини. Ми спілкуємося на китайській мові. У нас китайський відділ закупу, і всі питання вирішуються саме тут з цього складу. Тобто з цього складу бракований товар або недостача товару просто не виїжджає. Всі питання вирішуються від імені нашої офіційної китайської компанії «Місті Гонжо, і вирішуються вони з постачальниками, які також знаходяться в Китаї. А якщо ви товари замовляєте з України, то ви для китайського постачальника просто якийсь іноземний лаовай, якого можна просто кинути. Тому працюйте з надійними компаніями, які. Гарантують безпеку вашого товару. Компанія UpMaster – це грант надійності та прозорості по роботі з Китаєм.